Вітаю вас у Victoria Museum. Наша суботня лекція присвячена Дню неспішного мистецтва. І ми будемо говорити про перлину колекції Victoria Museum, про єдину в Україні сукню від першого будинку моди House of Worth. Мода хвилює серця жінок з давніх часів. Портрети імператриць дев'ятнадцятого століття, дам вищого світу демонструють нам моду минулого. Наряди на портретах теж мають свого кутюр'є. Його ім'я Чарльз Фредерік Ворт. Саме він, той геній, в сукнях якого постають перед нами одні з найвідоміших жінок світу. Ось як на цій репродукції. Чарльз Фредерік Ворт народився тринадцятого жовтня тисяча вісімсот двадцять п'ятого року на сході Англії. В двадцятирічному віці весь вільний час проводив в Національній галереї Лондона, роздивляючись роботи старих майстрів, роблячи замальовки. Тоді він вирішив, його покликання – мода. І відправився до столиці моди Париж. Згодом починає створювати власні моделі, навіть отримав гран-прі за свої проекти на лондонській виставці в тисяча вісімсот п'ятдесят першому, а в тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятому на всесвітній виставці в Парижі отримав медаль першого класу за розробку нового по конструкції шлейфа, що впадає не з талії, а з плечей. Першою клієнткою, а також внаслідок дружиною і музою була Марі Верне. Створені сукні вона носила із задоволенням на різні заходи і події. І незабаром клієнти самі стали просити Ворта зробити сукні і для них. Приголомшлива, енергійна, до того ж мала витонченість форм, вона вміла так подати наряд, що залишитися байдужим було просто неможливо. Пізніше в своєму салоні вона показувала колекції свого чоловіка, ставши тим самим, увага, першою в світі манекеницею. А Ворт – винахідником дефіле. А в тисяча вісімсот п'ятдесят восьмому році Ворт відкрив власну майстерню House of Worth.
Він першим почав, подібно художнику-живописцю, підписувати свої моделі, тобто пришивати до них стрічку з витканою на ній ім'я. Ворт став першим розділяти колекції, щороку представляв нові колекції. Це спричинило швидку зміну мод і, відповідно, дохід маестро. У тисяча вісімсот шістдесят восьмому році Ворт відкрив синдикат високої моди. Це організація, що об'єднувала салони, де одягалися представники вищих кіл суспільства. Він відчував потребу еліти в ексклюзивному одязі, яка б відрізняла їх від буржуа. Синдикат високої моди існує до сих пір, і члени цієї організації мають повне право називати себе кутюр'є. Щоб потрапити туди, необхідно відкрити модний будинок в столиці моди Париж. Двічі на рік показувати свої колекції на тижні високої моди в Парижі, влаштовувати покази для клієнтів. І головне, при виготовленні моделей потрібно, щоб переважала ручна робота більше, ніж сімдесят відсотків. Перед вами сукня House of Worth. Перлина колекції Вікторія Музеум. Колишній власник сукні – музей сучасного мистецтва на Манхеттені МОМА. Датував її тисяча дев'ятсот третім — тисяча дев'ятсот четвертим роками. Особливістю нашого екземпляра є букетики флердоранжу, що прикрашають спідницю зі шлейфом. Вважається, що мода на квіти апельсинового дерева в якості весільного атрибуту почалася з часів правління королеви Вікторії. Її убір включав білосніжний квітковий вінок, який, як і фата, символізував непорочність, невинність нареченої. Завдяки Вікторії весільній моді утвердився і білий колір весільних суконь. Команда з чотирьох людей цілий день ставила на вітрину цю сукню. І двадцять шостого червня дві тисячі першого року на аукціоні в Нью-Йорку придворна сукня тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року, створена незрівнянним Вортом, побила рекорд подорожнечі. Новому власнику такий шедевр обійшовся в сто одну п'ятсот тисяч доларів. Сукня належала правнуці Джорджа Вашингтона. Англієць за походженням, геній Франції. До сих пір тривають суперечки, кому ж він належить. Та для нас це не так важливо, адже його шедеври прикрашають найкращі музеї світу. Ми до сих пір пожинаємо плоди його творчості.
Про те, що Коко Шанель стане однією з найвідоміших модельєрів, не могли уявити й найсміливіші фантазери. Хто завгодно, але не оця сирота, яка з дванадцяти років виховується у притулку при монастирі. Не було натяків на успіх, і коли вісімнадцятирічна дівчина почала працювати у швейній майстерні. Так, виходило в неї непогано, але що з того? Адже паралельно з шиттям вона ще співала в кабаре та фліртувала з чоловіками. Та сама Шанель завжди знала, чого хоче від життя.
Успіх часто досягається тими, хто не підозрює про можливість провалу.
Ніколи в собі не сумніватися – таке перше правило Коко Шанель. Працювала Коко Шанель багато та натхненно. Нерідко ідеї приходили до неї посеред ночі, і тоді по дванадцять-чотирнадцять годин модельєр сиділа за своїми ескізами. Така самовіддача принесла плоди. Вже в двадцять сім вона відкрила у Парижі перший капелюшний магазин, який став основою її майбутньої модної імперії. Але той перший бутік Коко Шанель допомогла відкрити не лише шалена працелюбність, але й один заможний чоловік. Його звали Артур Кеппел. Він гравець в поло та, за словами Коко, її найбільше кохання. Він став її благодійником та натхненником, а його трагічна смерть, чоловік розбився в автомобільній катастрофі, підштовхнула Шанель створити знамениту маленьку чорну сукню. Пошите в пам'ять про Артура плаття стало символом Коко та улюбленим одягом мільйонів жінок по всьому світі. Бо було стильним, елегантним і разом із тим надзвичайно сексуальним. Сама Шанель, попри страшну втрату, продовжила творити далі.
Все в наших руках, тому їх не можна опускати.
Повторювала Шанель, і це ж стало її другим правилом життя. Чоловіки – ось хто штовхав Шанель змінювати моду. Якось після розлуки з коханцем Коко обрізала своє волосся і з новою короткою стрижкою вирушила в театр. Весь партер дивився в бік її ложі, а наступного дня у перукарнях Парижа були черги. Всі модниці хотіли стрижку, як в Коко.
Це було подібно до епідемії. Волосся підстригли всі, хто міг, навіть старезні бабусі.
Коко зрозуміла, людям хочеться чогось нового, тож сміливість в експериментах став її наступним правилом життя. Парфуми – це теж одяг, таке ще одне правило життя Коко Шанель.
Жінка не має права пахнути тим, повз що вона проходила – їжею, пилом, сирістю і, звісно, потом. А ще вона не повинна пахнути квітковою оранжереєю, яку помістили у флакон.
Завжди казала Коко Шанель і довго шукала той аромат, який би їй сподобався. І зрештою створила його сама. Це був парфум, що пахне жінкою, і його неможливо було сплутати ні з яким іншим. Шанель номер п'ять.
Та жінки по всьому світу дякують Коко навіть не за божественний парфум, а за те, що вона створила зручний одяг, який можна носити в своє задоволення. Це стало ще одним правилом її життя.
Розкіш завжди повинна бути практичною, інакше це вже не розкіш.
Шанель навчила одягатися стримано, лаконічно та водночас елегантно. Вона вигадала взуття на низьких підборах, жіночі брюки, а ще, щоб нічого не заважало демонструвати красу рук, додала до сумочки довгий ремінець. В революціонерки Коко одягалися найвідоміші та найзнаменитіші – Ліз Тейлор, Одрі Хепберн, Джекі Кеннеді, Мерлін Монро, сучасні модниці та селебритіс Пенелопа Круз, Памела Андерсон, Кіра Найтлі, Кейт Міддлтон теж обирають стиль від великої мадемуазель Коко Шанель.
Цього француза називають вундеркіндом світу моди. Дизайнер Ів Сен-Лоран запропонував сукню-трапецію і придумав жіночий смокінг. Тому його правила життя – це правила моди, яким слідував сам і вчив інших. Блискуча кар'єра Ів Сен-Лорана розпочалася з дому моди Крістіан Діор, а згодом він створив власну модну імперію. Модельєр не боявся експериментувати і йти на радикальні для свого часу інновації у світі від кутюр. Завдяки Сен-Лорану у жіночій шафі з'явився чоловічий одяг, класичний костюм та високі чоботи. Саме його вважають засновником стилю одягу, який підходить чоловікам і жінкам унісекс. Тому саме про стиль – правило життя номер один Ів Сен-Лорана.
Мода – це щось тимчасове, стиль вічний.
Ів Сен-Лоран жив на два міста – Париж та Марракеш. Саме завдяки марокканській екзотиці у колекціях модельєра з'являлося незвичне поєднання кольорів та яскравість образів. А от сам француз одягався просто і стримано – сорочка і брюки. І працював у халаті, схожому на лікарський. Тому його правило життя номер два теж звучить стримано і тим не менш вишукано. Якщо у вас є сумніви, обирайте чорний.
Для того, щоб бути гарною, жінці достатньо мати чорний светр, чорну спідницю і йти під руку з чоловіком, якого вона кохає.
Французький модельєр був не тільки творцем одягу, але й ароматів. Його парфюм «Опіум» з ніжним квітковим наповненням та провокаційною назвою був створений для сміливих та відвертих жінок. Саме парфуми кутюр'є вважав найкращим аксесуаром, тож прикрашати образ улюбленим ароматом – його правило життя номер три.
Навіть найбільш вишуканому наряду потрібна хоча б крапелька парфумів. Тільки вони зроблять його довершеним, а вам додадуть шарму та чарівності.
Ів Сен-Лоран казав, що популярність робить людину самотньою. Врятуватися від неї кутюр'є допоміг друг життя П'єр Берже. Чоловіки були бізнес-партнерами, а незадовго до смерті Сен-Лорана уклали і шлюб. Вміти любити – незмінне правило життя номер чотири відомого француза.
Кохання – найкраща косметика, але косметику купити легше.
Музами французького кутюр'є були акторка Катрін Деньов та донька легендарного художника Палома Пікассо. Саме завдяки жінкам Ів Сен-Лоран знайшов свій стиль і сформував своє правило життя номер п'ять – боготворити жінок.
З роками я зрозумів, що найважливіше в жіночій сукні – це жінка, яка її одягає.
Джорджіо Армані прийшов у світ от кутюр у сорок років і одразу ж підкорив його. Підкорив простотою та елегантністю. Дизайнер довів, мода не має кидатися в очі. У світ моди Армані потрапив випадково. Він мав би стати лікарем, навіть вступив до медичного університету. Та за два роки навчання так і не звик до вигляду крові і покинув університет. Далі коротка служба в армії та запрошення працювати в одному з магазинів Мілана. Там Армані пройшов шлях від оформлювача вітрин та закупщика одягу. Там же познайомився з відомим модельєром Ніно Черуті. Впродовж шести років Джорджіо створює ескізи для відомого дизайнера та готується до чогось більшого. Справді, доленосна зустріч у житті Армані відбулася, коли йому було тридцять два. Він знайомиться з архітектором Серджіо Галеотті. двадцятиоднорічний юнак надихає Джорджіо на створення власної колекції одягу, яка за кілька років підкорить спочатку Італію, а згодом і увесь світ. Зібравши свій скромний капітал, продавши старенький Volkswagen, Армані разом з Серджіо засновують власну компанію – бренд Армані, візитівкою якого стає класичний чоловічий костюм, практичний і елегантний.
Я ніколи не вірив в дизайн заради дизайну. Для мене найголовніше, щоб люди насправді могли носити мій одяг.
Справжнім вибухом стала жіноча колекція від Армані. Дизайнер на основі чоловічого піджака створив такий самий жіночий, лише трохи більше окреслив талію та привідкрив груди. Такі жіночі костюми одразу припали до душі легендарній білявці Марлен Дітріх. Вона першою серед знаменитостей почала одягатися у дизайнера. тисяча дев'ятсот вісімдесятий рік. На широкі екрани виходить фільм «Американський жиголо». У головній ролі Річард Гір, одягнений у костюм від Армані. Одяг від кутюр'є одразу ж стає символом чоловічої сексуальності, а сам Джорджіо – улюбленцем у Голлівуді.
Його костюми носить Кевін Костнер в «Недоторканних», Джордж Клуні та Бред Піт в «тринадцять друзів Оушена», Леонардо Ді Капріо у фільмі «Вовк з Уолл-стріт». В образі від Армані полюбляють з'являтися Пенелопа Круз, Джордж Клуні, Моніка Белуччі, Річард Гір і Джулія Робертс. Та за свій шалений успіх Джорджо Армані заплатив самотністю. Дизайнер так і не створив сім'ї, і у нього немає дітей.
Баланс між роботою і життям – ключ до щастя. Я приніс життя в жертву роботі, і якби можна було почати спочатку, вчинив би інакше.
Сьогодні Джорджо Армані вісімдесят п'ять, а він і далі продовжує невтомно працювати. На початку цього місяця в рамках тижня високої моди в Парижі Джорджо Армані презентував нову колекцію «Осінь-зима дві тисячі двадцять». Поруч з вишуканими вечірніми нарядами дизайнер запропонував жінкам і одяг на кожен день. І знову в центрі уваги ідеально скроєні приталені жакети. Вийшла на подіум, щоб презентувати одяг від Армані, і українка, топ-модель Ірина Кравченко.